Це відомий херсонський колаборант Володимир Сальдо та його рідна донька Ірина у Франції за кілька днів до початку повномасштабної війни. Вони не просто поїхали туди відпочивати, кататися на лижах та насолоджуватися життям. Вони поїхали туди жити. У моєму розпорядженні опинився ексклюзивний запис розмови поки що живого Сальдо зі співробітницею Еф Ес Бе, де той розповів усі подробиці своїх вкладень за кордоном та сімейного життя. Ви дивитесь проект «Лицеміри». Влаштовуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Затятий регіонал,
Я ж идейный, блин, за этого дурака Януковича, там, за эти идеи э, честно отрабатывал там.
тричі мер Херсона, а зараз зрадник України. Все це про Володимира Сальдо. Свою політичну кар'єру він розпочав із тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого, але навіть за десятки років при владі здобути повагу від громадян йому не вдалося. Натомість вдалося накрасти мільйони українських грошей.
Місцева влада буде працювати для городян, а не для галочки і своїх кишень. Бюджет і фінансові потоки міста і комунальних підприємств будуть прозорими і оприлюднюватимуться.
Я сейчас как посчитал, сколько я тогда приобретал, ну, зарабатывал и приобретал. Ну, это просто э, бешеные бабки. Но я же практически ничего не уберег из-за этого. Это правда есть поговорка, знаешь, тяжело заработать деньги, но еще тяжелее их сохранить. Еще тяжелее. Это миллионы. Это не то, что это миллионы, если их поскладывать.
До початку повномасштабного вторгнення життя у Сальдо було різноманітним. Він встигав і покататися на тарзанці, і навіть потанцювати заради політичних рейтингів. Але ніколи не забував за першої ж нагоди красти гроші з міського бюджету. Користуючись політичним впливом, Вова Сальдо переправляв великі замовлення на свою будівельну компанію «Херсонбуд». Долю бізнесу він оформив на свою доньку Ірину.
Я говорил, возьми, пожалуйста, акции Херсонстроя, управляй ими.
Возьми, управляй.
Взагалі, колишня дружина Сальдо Люба та дочка Іра – справжні бізнесвумен. За даними моїх джерел, через членів сім'ї та підставних осіб Сальдо належить низка підприємств та об'єктів нерухомості у Херсонській області, Одесі, Києві та на території анексованого росіянами Криму. У вересні дві тисячі двадцять другого року Ес Бе У наклала арешт на активи підприємства з видобутку та обробки граніту, співвласником якого була дружина Сальдо Любов.
Я как-то что-то заподозрила. Вот как-то мне что-то не нравилось.
Що стосується дочки колаборанта Ірини Володимирівни, то у неї чималий список володінь. І компанія з продажу авто, і доля в компанії з організації відпочинку, але найголовніше, щонайменше три фірми за кордоном.
Ну, в Испании я вложил где-то под восемьдесят тысяч евро э, в бизнес. Э, э, Ирину туда ввели учредителем, потому что под этот бизнес можно было там начать оформление э, вида на жительство.
Але Іспанія Ірі, мабуть, не підійшла. Вона віддає перевагу Франції.
Всем огромный привет с французской ривьеры. Меня зовут Ирина, и я эксперт по построению империи недвижимости, вашей империи недвижимости на французской ривьере. К тому же не на всей французской ривьере, а именно на особенном микрорынке возле княжества Монако.
Дочка колаборанта Сальдо постійно мешкає в Європі. Навіть зараз вона у Франції. Це підтверджують журналісти аналогового телебачення, які вирушили до французького міста Мантон і знайшли родину Сальдо.
Как вы относитесь к тому, что ваш отец от, э, получил награду от Путина? Вообще, как вы...
Он такой же прост, как и ты.
Дивіться, я чудово володію українською мовою, Ірина.
И когда она понимает, что у нее есть равный собеседник, она переходит на французский.
Окей, ми чекаємо.
Если вы не знаете французский, то эту фразу сейчас Люба Сальдо переведет вам дословно.
Ми ж нічого не робимо, дивіться.
Ви робите.
Ну, а що ми робимо?
Ви нас преслідуєте.
Переслідуємо?
Да.
Вас переслідуємо?
Ви знаєте, скільки нам угроз?
Мама та донька живуть у Франції на вкрадені в Україні гроші. Вони є власниками низки компаній, на рахунки яких можуть отримувати великі грошові перекази як з України, так і з Росії. Дуже зручна схема. Іра веде насичене, безтурботне світське життя та займається інвестиціями в елітну нерухомість на Лазурному узбережжі. Ідеальна можливість відмити та легалізувати кошти, які отримав її батько злочинним шляхом.
Люба все время это со, со мной боролась, она в это время тоже отбирала то сто тысяч на новую квартиру, то, то Ирине я сто с лишним тысяч отдал, э, то они меня втянули в этот, когда вот э, я э, дурак, понимаешь, у меня там еще были деньги в прошлом году, э, после этих всех выборов. Я решил, что раз я уже не буду, надо срочно вкладывать их в бизнес. Вложил в один, во второй, опять один из-за Ирины, Вот в Испании.
Крім того, пані Сальдо з лакшері апартаментів на Лазурному березі проводила медитації та енергопрактики, навчала людей бути господарями свого життя. Вартість одного сеансу триста сімдесят п'ять євро, адже попередньо вона провела глибокі наукові розкопки із особистим ментором у Канаді.
Я прекрасно понимаю, что далеко не все люди могут позволить себе купить недвижимость на французской ривьере. Поэтому я также обучаю особой волшебной формуле бизнеса, которую я проверила лично на себе. В ваших руках и только в ваших руках есть возможность создать компанию по управлению объектами для своих клиентов. И поверьте, через год, два, три вы заработаете такую комиссию, что сможете приобрести уже свой первый объект. И, конечно же, повествую о красивой жизни Дольче Вита. Монте-Карло казино, формула, Rolex Masters, теннисный чемпионат, яхт-шоу Монако, всевозможные балы и мероприятия.
Гарне життя та разні мероприятия дочка Сальдо і справді дуже любить. Навіть сам Володимир Васильович не завжди був радий такому способу життя.
Э, Ирина же вот это вела светскую жизнь. Я ж не знал это. Я думаю, куда она деньги девает? Просто, ну, я ей раз десять тысяч, второй раз двадцать. На эту учебу она ж поехала учиться, там тридцать тысяч евро, там она ж поехала учиться. Раз, туда, сюда. Потом смотрю, оказывается, она платье две тысячи евро, там сумочки три тысячи евро. Ну, она ж светская дама.
Нам нельзя дешевше.
Да, нельзя, да. Папа, мне там, ой, платье на распродаже, оно стоит три тысячи, сегодня тысяча, пожалуйста, помоги, там, это, этот. Вот у меня там день рождения в честь, ну, как бы это, вот такое, знаешь, вот такое все время вот продолжалось. И, и когда я Любе говорил, говорю: Люба, ты посмотри, куда, куда она тратит деньги. Она ее приучила э, к такой светской жизни, она этим гордилась, она все время рассказывает, какая она там великая, какая она красавица, у нее там есть круг знакомых, да они друг перед другом кичатся, понимаешь, кто что это, и больше ничего сказать. И она, э, Ирина, вот понимаешь, она тусовщица. А я хочу, чтобы он не сумочки покупал за десять тысяч евро. Ты послушала, что она несла иногда. Но она ж крутится в Монте-Карло, а там такие.
Із початком повномасштабної війни Ірина Сальдо видалила усі свої соцмережі. Але, як кажуть, інтернет пам'ятає все. Мені вдалося знайти дописи з позначкою Ірини. Фото, де вона кілька років тому позує на кінофестивалі у Каннах, фестивалі у Монте-Карло і подорожує одягнена у Шанель і Сен-Лоран. А тридцятого червня дві тисячі двадцять другого року вона шукала прибиральницю на віллу в Ментон. Коли у червні двадцять другого року Володимиру Сальдо видавали російський паспорт, він заявив, що це найбажаніший подарунок напередодні Дня Росії. І поки він мріє про майбутнє Херсона у складі Р Ф, його дочка продовжує жити та працювати в одній з країн Є С. Мені здається, чи
Вас просто-напросто тримають за
Не дозволяйте тримати себе за л**. Я звертаюся до наших глядачів із Росії та тимчасово окупованих територій України. Не верьте им, не участвуйте в преступной войне, не позволяйте убивать своих детей, пока их дети наслаждаются красивой жизнью. Але окрім офіційного шлюбу та офіційної доньки, у Сальдо було кілька коханок. Фактично всі вони під час окупації перебували у Херсоні та обіймали посади у так званій адміністрації. Мабуть, найближчою людиною та найдавнішою коханкою є його підлегла однопартійка Ольга Співакіна. Вона молодша за Сальдо майже на тридцять років. Її пов'язують з колаборантом ще дещо.
У меня был когда-то такой мимолетный роман, тогда еще в две тысячи восьмом году, после которого одна женщина, ее зовут Ольга, э, родила мальчика, и, видимо, таки он от меня. Но она э, ведет себя очень прилично, нигде ничего об этом никто не знает. Там она время от времени мне напоминает. Она работала у нас, внешне она не такая там эффективная. Вот.
Эффектная.
То есть эффектная.
Інша коханка херсонського зрадника Світлана Запоріжська, так само молодша за Сальдо більше ніж на тридцять років, любить розкішний спосіб життя. Працювала його секретаркою і навіть жила з Вовою два роки в одній квартирі. Місцеві кажуть, що з початку вторгнення втекла у тимчасово окупований Крим. Звідти поїхала жити до сестри у Білорусь. Насправді, колаборант Сальдо завжди був фанатом сексу на стороні. У цьому він сам зізнався.
Я внимание бабам много уделял, а не надо было. То есть надо было одной какой-то, может быть, уделять, а такой одной не было. Я вот после того случая с, э, этой, с Татьяной, после того, в две тысячи восьмом году, я себе сдал зарок не, вот, не приближаться к ним близко и не пускать их к себе близко. Только так вот, знаешь, там встретились, погуляли, ну, друг другу хорошо и достаточно.
Мда, ось воно, обличчя руского міра. Брехливий і безпринципний лицемір, який все життя обманював людей. Сподіваюся, у наших спецслужб ще багато таких записів. Вистачить для довічного. Ну і якщо вам відомі соцмережі чи будь-яка інша інформація про дітей російських та українських чиновників, їхніх дружин, чоловіків та родичів, факти безтурботного, розкішного життя, надсилайте нам на пошту. Ми обов'язково все покажемо.